Як за допомогою от таких чотирьох електрочайників обігріти приміщення площею 800 квадратних метрів? В цій ділянці ми набурили вертикальних свердловин і звели ці всі скважини в от такі два колодці. Вот тут у нас перший колодязь, вот там у нас другий колодязь. І потім ці всі магістралі заходять вот там у нас є приміщення топкове. Внутрі топкової і установлений наш тепловий насос, який перекачує купу тепла з навколишнього середовища з землі в наше приміщення. Опалюється приміщення і охолоджується за допомогою теплих підлог. Отут у нас стоять насосні групи, які качають теплоносій на теплі підлоги. В системі ми використовуємо дві отаких класних ємності, захищаємо ми нашу систему стабілізаторами напруги для того, щоб наше обладнання прослужило довго. А сама головна вигода, що тепловий насос потужністю 40 кВт споживає електроенергії як 4 звичайних чайника. В нього максимальна пікова производительність 40 кВт тепла, а споживання всього 10. Така система забезпечує любі типи приміщень самим економічним теплом і по самій вигідній ціні. Друзі, тому кому цікава тема енергоефективних систем опалення на базі теплових насосів, по посиланню в шапці цього профіля консультація безкоштовна, а вам всім тепла або холоду, бережіть себе, слава українцям!